Вітаю, в ефірі програма «Фабрика ідей». Сьогодні говоримо про альтернативні джерела енергії. А саме розбираємо, як отримати зелений тариф. Одній бізнес-вумен з Харкова це вдалося зробити. Вона у нашій студії. Вітаю, Людмила Алдохіна. Скажіть, будь ласка, чи дійсно так важко отримати зелений тариф, як про нього говорять? Колись це було пов'язано з монополією на цьому ринку.
Да, да.
Сьогодні вона існує?
<clears throat> Нет, сегодня этой монополии нет, и миф о том, что невозможно получить эти документы, это действительно только миф. Потому что нашей компании удалось это сделать.
Наскільки я знаю, ви повезли до Києва 11 кілограмів паперу, так, документів.
Да, совершенно верно.
Рік їздили майже не щомісяця, так, а то і щотижня.
Да. Нам было что терять, мы вложили свои деньги в эту станцию, в этот проект, и мы хотели сделать его и получить. Во-первых, мы хотели показать людям, что это возможно. Во-вторых, мы хотели добиться результата сами.
З точки зору бізнесу, що потрібно дійсно спростити?
Полностью процедуру. Для того, чтобы построить солнечную станцию как бизнес-проект, нужно начать с облэнерго. В облэнерго специалисты, которые там работают, им сложно, у них нет документов, у них нет инструкций, которые регулируют этот процесс.
Як підключати, так?
Им приходится на ходу изучать эту тему. Поскольку в Харькове наша станция первая, которая подключена, вот,
А при цьому, що скільки у вас потужність яка?
100 киловатт, то есть у нас небольшая мощность.
Угу. Ну, це вже промислові масштаби.
Да, это уже промышленные масштабы. И
Наскільки я знаю, у нас є декілька, принаймні одну точно знаю, яка так само 107 кіловат, проте вона так і не може підключитися.
да, крайне сложно получить зеленый тариф и лицензию, но еще более сложно оформить саму процедуру генерации электроэнергии в сеть.
Вам вдалося домовитися?
Да, сначала нам удалось договориться о тех условиях. Дальше проектанты сделали проект. Этот проект нужно согласовать опять в облэнерго.
Це має бути у вигляді чого? Як це має бути? Ось на рівні, місцевому рівні. Як це має бути? Певний відділ в обленерго, який відповідає?
Да, это был бы, конечно, идеальный вариант, если бы был отдел в облэнерго, который занимался бы альтернативной энергетикой.
Угу.
Там были бы специально обученные специалисты, которые...
Сьогодні вистачає їх в обленерго, які порозуміли, що таке альтернативні джерела енергії?
Ну, на сегодняшний день,
Бо ми знаємо випадки, коли приходили і бачили вітряк, і певна недовіра до того, що дійсно за рахунок вітряка живиться будинок.
да,
І думали, що, ну, я знаю декілька історій, коли люди розповідали, що Були пропозиції навколо будинку розкопати землю і перевірити, чи є там підземний кабель.
Мгм. Ну, знаете как, тема новая, поэтому специалистов в ней действительно немного. Но, тем не менее, тема не из космоса. То есть она все равно состоит из старых вещей, в которых специалистов много. Нужно только желание разобраться в этом и создание условий для того, чтобы у людей возникло такое желание, у тех же специалистов.
Угу. Якщо говорити про умови, наскільки я знаю, вам довелося навіть у блондинку на певний час перефарбовуватися.
Да, мне так было проще, потому что энергетика – это мужской бизнес, чисто мужской. Ну, представьте себе, приходишь в облэнерго – мужчины, приходишь в НКРЕ, это комиссия национальный регулятор, мужчины, приходишь в энергорынок – мужчины, везде одни мужчины. Поэтому в какой-то момент, вот для того, чтобы было легче, я, во-первых, поняла, что нужно всегда оставаться женщиной.
Це працює, так?
Це дуже працює. Не.
Це така порада тим компаніям, які захочуть впроваджувати альтернативні джерела енергії, спрямовувати, набирати спеціалістів жінок і спрямовувати їх до Києва, так?
Да. Да, можно и так.
І перефарбовувати у блондинку.
Да. Да, я думаю, что женщины этот путь проложат гораздо эффективнее мужчин. А мужчины им в этом помогут.
Людмила, зараз перервемося буквально на декілька хвилин, подивимося, як же працює ось ця сама сонячна електростанція. Вже 4 місяці, як у Харкові працює сонячна електростанція, а її власники продають енергію за зеленим тарифом.
Номинальный объем станции 99 киловатт. Это также связано было с ограничением закона о зеленом тарифе. Там до 100 киловатт был более высокий тариф.
Сонячну станцію підприємці розмістили на даху власного офісного будинку. Працює вдень за будь-якої погоди та пори року. Коли на дворі хмари, ефективність значно спадає, проте панелі все одно виробляють енергію.
В августе месяце она выработала порядка 15 или 16 тысяч киловатт.
За попередніми підрахунками, окупність електростанції складає 7 років, хоча і ця цифра може змінюватися.
Это зависит также от того, как ты будешь относиться, будешь ли ты мыть панели, будет ли стоять какое-то вот затемнение, стоит антенна, например, или стоит труба какая-то. Она уже затеняет станцию, уже при определенных условиях будет хуже освещенность, будет хуже окупаемость.
Перш ніж монтувати сонячну електростанцію, підприємець вивчав особливості її роботи у деталях, але деякі недоліки таки проявилися вже на практиці.
С чем столкнулись? Начала падать выработка.
Не можем понять, почему панели, срок службы большой, все нормально, все работает, панели целые, они или работают, или не работают. Начинаем разбираться, выясняется, что, ну, во-первых, пыль, она садится и, естественно, часть энергии забирает. Второй момент, вот трубы, то, что приехал наш проектант, посмотрел, сразу говорит, труба, она затеняет панель, и панели, все электричество сводится туда, к инверторам в ту сторону. Все, что правее, оно начинает работать по худшей панели. Затененная панель, она больше мощности уже через себя не пропустит.
Навіть невеликий предмет може значно вплинути на роботу цілого ряду панелей. Олександр радить врахувати усі потенційні загрози. Олександр у бізнесі не новачок, говорить, що альтернативна енергетика – перспективний бізнес сьогодні.
Была альтернатива, там какой-то очередной торговый бизнес попробовать, с не всегда стопроцентной вероятностью попадания, что у тебя получится, что он будет успешным. Ну, либо вот в какой-то момент стало ясно, что либо сейчас попробуешь, либо никогда.
Бізнесмен показує прилеглі споруди як потенційні площі для чергового поля сонячних панелей.
У нас есть проект, уже посчитанный проект, к этой станции еще 300 киловатт. Этот проект уже есть. И он ждет только там появления инвестора, появления каких-то, возможно, кредитных линий, которые банки, я думаю, что начнется это движение, будут банки кредитные линии открывать. И 300 киловатт это, ну, то, на что сейчас у нас уже есть все.
Повертаємося до студії і знову говоримо про альтернативні джерела енергії. Людмила, а як щодо невеликих потужностей? У нас ось з 1 січня минулого року почав діяти закон, який дозволяв вже до 10 кВт приватним особам також продавати цю енергію.
Да, с 4 июля этого года законодатель увеличил мощность от 10 киловатт до 30. То есть теперь частные лица на частных домовладениях могут устанавливать солнечные станции до 30 киловатт и продавать электроэнергию по зеленому тарифу. Продавать они имеют право разницу. То есть потребленная электроэнергия вычитается из генерируемой. И за разницу государство платит сейчас порядка 4 гривен за киловатт.
Це вигідно?
Да, нам это выгодно. Нам это выгодно. У нас за киловатт электроэнергии мы сейчас получаем около 10 гривен.
Тобто для промислових і для приватних це різно.
Да, цена, сам зеленый тариф за 1 киловатт привязан к евро и пересчитывается каждый месяц в зависимости от курса евро.
До речі, ось людина так само, наприклад, захотіла, придбала ці панелі, Хоче спродавати, так само цей шлях має пройти?
Нет, для частных лиц путь упрощен. То есть им не нужно получать лицензию, им не нужно получать зеленый тариф, он уже установлен. Им, в принципе, не нужен проект. Самое главное, им найти компанию, которая нормально посчитает им все, сделает, ну, так называемый проект, вот, которая подберет оборудование хорошее, которое будет работать, и расскажет, как подключить. Здесь сложность заключается в том, что, как правило, домовладению установлена небольшая мощность, ну, в районе 5 киловатт.
Угу.
Если ты хочешь ставить установку больше этой мощности, то ее надо увеличивать.
Угу.
Нужно писать соответствующее заявление в облэнерго. Ну, это все это делается. Единственное, что облэнерго такая сложная организация, длительные процессы у них. Ну, в принципе, и на это уже есть решение.
Я зараз пропоную перерватися буквально на декілька секунд, аби подивитися, що думає, чи готова наші, принаймні, харків'яни до того, аби встановлювати альтернативні джерела енергії у себе вдома. Дивимося.
No.
Конечно, нужно.
Почему?
Конечно, потому что у нас все есть возможности для этого. У нас солнце в последнее время достаточно часто, и с помощью него можно увеличить электроэнергию и уменьшить оплату за нынешнюю электроэнергию. И водные источники тоже нужно привлекать, потому что у нас достаточно, повторюсь, богатая страна на ресурсы, и нужно их правильно использовать.
Конечно, нужно. А я бы с удовольствием поставила себе где-нибудь на балконе солнечную батарею.
Нужно. Все-таки прогресс.
Ну, конечно, нужно. Потому что, наверное, дорого эти, как они называются, газ, уголь.
Конечно, нужно, потому что это хорошая альтернатива заменить уголь.
Ну, у нас сложно, приливных у нас электростанций не построишь, да, там, ветров сильных тоже не бывает. Оптимизировать имеющиеся может быть важно.
Это про такое не знаю даже.
Говорят, что это не разрешено, то есть нужно брать специальное разрешение. Потом, мне кажется, это как-то сложно и, наверное, это дорого.
Солнечную батарею, да, возможно. Или ветряк на даче. <laughs>
А что мешает?
Ну, там же, я насколько знаю, ветряк нужно какие-то документы зарегистрировать. Вот, и поэтому. Ну, и как-то руки не доходят. Волокита с бумажками больше.
Я думаю, пока это не настолько актуальная тема.
Ну, тож бачимо, що не готові, оскільки лякає, так, вони хочуть, вони розуміють корисність від цього і перспективність, але лякає те, що дійсно незахищеність і нестабільність. Власне, якщо якісь то дозволи, наприклад, на своїй квартирі скористатися балконом, чи можуть так само, як з кондиціонерами, прийти і демонтувати?
Я знаю, что у некоторых жителей наших стоят солнечные станции и на балконах, и на той части дома, которая у них на балконе находится.
Ну, в принципі, як у нас за законодавством, те, що не заборонено, те дозволено.
Да,
Тільки можуть, все ж таки, монтаж – це не дешево.
все недешево. Сама стоимость панелей недешево, стоимость инверторов недешево, и монтаж. И сказать, что это очень выгодно, вот прям, ну, ты вложил деньги, у тебя через год-два это все окупится, нет.
Але ж через рік-два у нас електроенергія за іншою ціною буде.
Правильно, правильно. Во-первых, будет электроэнергия по другой цене. Во-вторых, рано или поздно все равно окупится. А в-третьих, это пусть маленький, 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 но тот, какой человек может сделать, это вклад в альтернативную энергетику, в чистую энергию, в зеленую. В-четвертых, это красиво.
А скажіть ще, якщо говорити про монополізацію, чи є така тенденція, чи є люди, які вже якось себе поводять на цьому ринку, можливо, досить нахабно, чи з якоїсь перспективи повторити попередника?
Мне о таких людях ничего не известно. Я думаю, что сейчас рынок более свободен от монополии, чем раньше было.
Прозорості вистачає?
Да, прозорости вистачає. Конечно, у людей, у которых большие объемы, у них большие возможности, потому что у них большие финансовые потоки в руках. Но рынок доступен абсолютно для всех.
А яка тенденція взагалі на ринку альтернативних джерел енергії? Чи є інвестиції усередині, тобто вітчизняних бізнесменів, чи є зацікавленість з-за кордону?
Тенденция роста, однозначно этот рынок будет расти.
Ну і, власне, такий торпедою виступило, мабуть, ось ці підвищення тарифів, так?
Да, и это тоже. И Европа, она давно уже использует альтернативные источники энергии у себя. И в разных странах, я вот месяц жила в Германии, смотрела подробно на солнечные станции, на предприятия, которые занимаются альтернативными источниками. У них до <clears throat> 20, 30, 40%.
Здається, у серпні там було навіть якийсь то пік день 75%. Це реальність.
Да, это уже не миф, это реальность.
Бо я пам'ятаю, 7 років тому говорили про те, що ну максимум 20% за рахунок альтернативних джерел енергії, ну принаймні сонця та вітру. Інвестори цікавляться?
Инвесторы интересуются. Это топовая тема для инвесторов. Вот. И инвесторы, они подошли к Украине, они наблюдают за тем, как здесь установятся правила игры. Я думаю, что в ближайшее время, год-два, и инвесторы будут заходить. По крайней мере, нами заинтересовались голландцы, мы с ними подписали меморандум.
Це, власне, ваша компанія, так?
Да, Мы уже подписали с ними меморандум о сотрудничестве.
А їх не лякає прифронтова зона?
Как пугает их прифронтовая зона, также их привлекает, <laughs> да, рынок возможностей.
І хочеться, і колеться. <laughs>
То есть таких рынков, как на Украине, их осталось-то немного в мире.
Угу. Угу.
И они готовы, пусть даже если потеряют, потерять какую-то часть, но они готовы попробовать.
Якщо говорити про окупність, там у середньому десь 7-10 років.
Да.
За цей час сьогодні відбувається нова технологічна революція. Ви не боїтеся, що там через 2-3 роки вже буде ця ваша велика сонячна станція вже застаріла?
Мы этого не боимся. Во-первых, станция работает, она приносит деньги. На ее обслуживание достаточно одного человека управлять этим предприятием. Мы понимаем, что технологии растут, и дальше мы будем двигаться уже с новыми технологиями.
Угу.
Новые станции будут соответствовать новым технологиям, а эта станция будет работать, как она работает.
Угу. Дякую. Дякую, Людмила, що завітали до нас. Бажаю вам успіхів. А ми продовжуємо, говоримо про нові технології в альтернативних джерелах енергії.
Спасибо.
Дивимося сюжети. Сонячний колектор може працювати у десятки разів краще. Для цього знадобиться одна трубка замість кількох десятків та дзеркала. Харківський винахідник сконструював унікальний концентратор.
Вот это есть линейный солнечный концентратор. Значит, он собирает солнечное тепло со всей этой площади, здесь примерно 2 квадратных метра, и фокусирует на вот эту трубку, которая теплоизолирована. И там протекает жидкость, теплоноситель. Прелесть этой системы, во-первых, посмотрите, она ветропродуваемая, то есть парусность, очень низкая парусность, ветер ей не страшен. Если бы это был сплошной лист, сплошной параболоид из сплошного материала, вы можете себе представить, какие должны быть несущие конструкции.
Такий один концентратор замінює один колектор із 40 труб, стверджує винахідник. Усі електровузли живить сонячна електрична панель на 10 кВт, тому концентратор працює автономно. Ще один плюс такої технології – вона збирає максимальну кількість енергії, рухаючись за сонцем.
И он возвращается назад. И вот так следит за солнцем целый день.
У дворі будинку Олександра Борисовича знаходиться декілька видів та потужностей концентраторів.
Мощность этого концентратора 2 киловатта, этого кольцевого 1,8 киловатта. Но я хочу еще обратить внимание, что они для разных целей. Это только для нагрева воды, а это универсальный блок, универсальный такой блок энергии.
Усі вони знаходяться просто неба. Таким чином концентратори проходять експериментальні випробування.
Вот этот концентратор находится здесь уже второй год. Вот, и мы испытываем выносливость Полимерных материалов, и, то есть отражающих поверхностей, и элементов крепления, клея, болтовых соединений, то есть как они себя ведут.
Один з них невеличкого розміру. Винахідник проєктував його для балконів багатоповерхівок.
Это 250 ватт, маленький, 50 литров воды может нагреть. А вообще линейка, у нас уже разработана линейка вот таких вот именно балконных концентраторов. Значит, 250, 400, 500, 600, ну, через каждые 100 ватт.
Окрім підігріву води, такі концентратори можуть виконувати декілька функцій, завдяки чому їх можна використовувати на підприємстві, наприклад, для утилізації відходів.
В производстве очень много веществ, отходов выбрасывается, потому что энергии на их переработку не хватает, это оказывается нерентабельно. Ну, соответственно, мы не только избавляемся от ценных веществ, но мы еще и загрязняем окружающую среду.
Такий утилізатор-концентратор можна використовувати на промисловості та у побуті. Над цією темою науковці тільки почали працювати. Як тільки отримають оптимальні результати, будуть пропонувати установку у серійне виробництво. Концентратори захищені патентами України. Зважаючи на жвавий попит на технологію з-за кордону, винахідник подав заявку на винахід для отримання патенту на території Європи та Євразійського простору.
А Василь Степанович вправно рубає дрова. У котельні він працює давно, одначе раніше його робота була дещо легшою. Минулого року газовий котел замінили на твердопаливний, і тепер паливо доводиться подавати вручну.
Думали, що буде краще, йдемо вперед. 21 століття, йдемо до дров.
Ці два котли працюють на дровах і повністю забезпечують теплом одну з лікарень на Рівненщині. Головний лікар вже підрахував, альтернативне місцеве паливо обходиться значно дешевше, ніж газ.
Зробивши аналіз попередніх років споживання самою лікарнею з минулим сезоном, є відчутні зміни в економії. Це приблизно з підвищенням газу зараз на ринку в межах 720 тисяч гривень за сезон опалювальний.
Сільська школа у Здовбиці теж переоснастила систему опалення і перейшла на органічне паливо. На роботи та обладнання витратили 900 тисяч гривень від держави. Вже перша зима показала, що інвестиції не були даремними.
У березні минулого року при ціні газу 3,13 ми заплатили 40 тисяч 800 з чимось гривень. Якщо врахувати, що в цьому році в березні ціна фактично виросла майже в 3 рази, то це була б астрономічна сума. А ми за березень місяць, використовуючи твердопаливні котли, заплатили близько 9 тисяч гривень.
Але й там, де відмова від газу недоцільна, можна зменшити витрати. Наприклад, у одному з комунальних підприємств скоротили споживання блакитного палива за рахунок оптимізації схеми теплопостачання. Тут побудували нову котельню та ліквідували неефективну теплову мережу довжиною 2 кілометри. Вкладені кошти майже повністю окупилися лише за рік. Відтак фахівці наголошують, насамперед треба визначити, яка сировина найдоступніша для кожного району, аби витрати на її транспортування були мінімальними. Тому експерти ініціювали семінар з енергоаудиту для працівників та керівників житлово-комунальної сфери, щоб спонукати їх до проведення досліджень.
Такі сервісні послуги, як енергоаудит, вони дають можливість виявити втрати понаднормативні, нераціональне використання. Далі є заходи, які усовують те, що я сказав, і окупність цих заходів в більшості випадків це в межах одного року.
А ще рівненські підприємці влітку вирішили популяризувати встановлення сучасного теплового обладнання на альтернативному паливі. Про нього розказують і показують на міжнародній виставці за участі 40 вітчизняних та іноземних виробників. Рівнянка Ольга живе у власному будинку. Встановити твердопаливний котел вирішила давно. На виставку завітала саме з цією метою. Хоче підібрати сучасну ощадну систему опалення за прийнятну ціну. Цікавиться продукцією, розрахованою на різні види палива.
Дрова і пелети є такі, що універсальний вуголь, а є просто що на пелети. Ну і питаю, що краще, що якісніше, що дешевше.
Пелети – це спресована у гранули тирса, пояснюють представники фірми-виробника. Запевняють, цей сучасний екологічний і ощадний вид палива в Україні стає все популярнішим. Пелетні пальники встановлюють не лише у приватних будинках, а й на заводах, у лікарнях та школах. Така система коштує недешево, але завдяки її ощадності витрати можна окупити вже за рік. Системи опалення на твердому паливі від вітчизняних виробників теж активно представлені на виставці. Вони не такі універсальні, проте в ощадності іноземним не поступаються. Та й коштують в середньому удвічі дешевше, запевняють представники виробника. А деякі українські системи взагалі вражають відвідувачів своєю інноваційністю, як от система активного утеплення будівель. Директор фірми, яка займається її встановленням, пропонує замість котлів і батарей встановлювати сонячні колектори і теплові насоси.
Теплоносій на зовнішньої стіни покритий теплоізоляцією 10-15 см. І це дозволяє при температурі теплоносія 18-25 градусів при будь-якій погоді на вулиці тримати в приміщенні температуру плюс 18, плюс 20. Це на дуже багато років, використовуючи сонячне світло від сонячних колекторів, 80% часу опалювального періоду можна більш нічого не включати взагалі нагрівального.
Поінформувати про новинки у сфері енергозбереження та ознайомити із різними варіантами газозаміщення. З цією метою організували дводенний форум з енергоефективності, розповідає його ініціатор Олексій Муляренко. Відвідувачам розказують про програми від Європейського Союзу та проекти регіонального розвитку щодо запровадження енергоощадних технологій.
Цього року
Обласна програма виділила 15 мільйонів плюс співфінансування районних бюджетів. Це ми плануємо тільки за цією програмою витратити більше 20 мільйонів гривень на переоснащення котелень, і здебільшого це буде переведення газових котелень на тверде паливо.
За інформацією Олексія Муляренка, у рамках реалізації обласної програми з енергозбереження торік на тверде паливо перевели 50 об'єктів. Утім, активісти громадської організації «Екоклуб» вже запропонували розробити нову програму енергоефективності, що діятиме в області упродовж 5 наступних років. До роботи запросили представників громадськості, влади та бізнесу, що працює у сфері енергетичних технологій. Ініціатори створення робочої групи стверджують, обласна програма з енергоефективності, що існувала дотепер, не відображає реального стану речей і була занадто залежною від держбюджету. Натомість новий документ повинен працювати автономно і створювати сприятливі умови для втілення енергоефективних проєктів.
Після того, як буде сформований і узгоджений з усіма експертами, зацікавленими сторонами, владою цей документ, власне, це стане технічним завданням для розробки нової версії, нової програми підвищення енергоефективності Рівненської області.
З вами була програма «Фабрика ідей». На сьогодні це вся інформація. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!